Всім привіт! Сьогодні робимо обруч мавки своїми руками. Відразу підпишіться, щоб не пропустити нові відео, і поїхали. Нам потрібен фоаміран, ось такі шаблони, а також різні додатки, тичинки, ягідки та сизаль. Спочатку ми обводимо наші шаблончики на фоамірані, вирізаємо і виходять в нас ось такі симпатичні зірочки. І також робимо ще фіолетові квіти, також обводимо таким самим образом, тільки на фіолетовому фоамірані. І далі нам потрібен утюжок для волосся або звичайна праска. Ми розігріваємо потрошку ось так ось наші квіточки, і під впливом температури ми надаємо форму нашим квіточкам. Вони ось так ось вигинаються, і фоаміран так стончується, і тоді квіточки виглядають краще. Також можна надати форму пальчиками або якимось кругленьким предметом, наприклад, намистинкою. Фіолетові квіточки так само трошечки прогріваємо і бачимо, яка гарна форма у них виходить. Так, і тепер дивіться, одну сторону я зібрала і разом зберемо з вами іншу сторону. Що тут у нас є? Основа. Основа у нас із жорсткого фетру. Я взяла е, такий от прямокутник п'ять на десять сантиметрів, зробила два отвори і проділа туди обруч. Далі можна обрізати трошки куточки, для того, щоб вони нам, ну, не торчали просто. І тепер збираємо. Збираємо спочатку перший нижній слой. Тут у мене листочки, це у мене йде вирубка. Можна просто самим вирізати листочки і так само їм надати форму і приклеїти. Я взяла вирубку, тому у мене вже вони готові. Отак ось приклеїмо їх в такому хаотичному порядку, і далі в нас вже йдуть ягідки. Ягідки також я підгинаю і вставляю ось тут ось зверху на листочках. Дивимося, щоб вони гарно прикріпились, прослідіть за ним, можна трошки притримати. Далі мені потрібні тичинки. У мене вони на ниточках, тому я ось так обрізаю, але я дивлюсь, що в мене тут трошки забагато залишилося, тому зараз я трошечки їх знову підріжу, і ще, щоб вони були по мінімуму, щоб ці ниточки у нас зовсім не торчали. Посередині квіточки ставимо акуратну капельку клея, різко забираємо пістолет для того, щоб він не розмазався, ось так. І тепер робимо серединочку. У мене тут буде п'ять тичинок, і я ось так от в вигляді квіточки їх акуратненько розставляю. І ось така симпатична серединочка в виді зірочки навіть якоїсь у нас виходить.
Ну, тут, тут уже в пришвидшеному варіанті. Ну, було б класно, якби так було в житті, да? <laughs> Але все трошки повільніше. І тепер у нас тут ще інші тичинки, тому що в інших квіточках, в зірочках, в нас будуть тичинки на проволоці. Тут нам потрібні вже кусачки, тому що ножниці краще, ну, не портити. Я свої одні ножиці дуже хороші спортила, тим, що ось так ось іноді брала і відрізала проволочки. Краще такого не робити, тому спеціальними кусачками це робимо. Так само ставимо капельку посерединки і вставляємо туди наші тичиночки. Тут нам, в принципі, буде достатньо і трьох тичинок. Можна навіть краще так їх туди, отак трохи, да, продіти, якщо бачите, що довгі проволочки вийшли, то так сильніше, щоб воно трошки протикнуло фоаміран. Або відразу візьміть зубочисточку, протикніть ось так ось там дирочку. До речі, капельку клея можна тоді поставити як з цієї сторони, так і з іншої. Будете пробувати, який варіант вам більше сподобається, який буде для вас зручнішим. І вже в ці дирочки тоді вже можна вставляти проволочки. З тичинками, які на ниточках, звичайно, так не вийде. Ну, тільки якщо ви спочатку зробите пучечки, промажете їх гарно клеєм, щоб він став такий тверденький, і тоді вже будете вставляти туди всерединку. Ну, у кожного свій варіант, кому як подобається. Головне, щоб в нас вийшли такі квіточки. І тепер давайте продовжимо нашу зборку. Тепер ми беремо основні наші великі елементи, це у нас фіолетові квіточки, і ми їх вставляємо ось так ось по всій нашій поверхні. Тут трошки клей, бачите, потік, але ми його підібрали і якраз прикріпили тут квіточку. Уже виходить дуже гарно. І тепер ще маленькі. Тут ми робимо капельки клею збоку і вставляємо наші квіточки. Стараємося, щоб воно не було дуже симетрично, тоді буде красивіше воно виглядати. І ось ще тут зробимо зверху. У нас виходить три фіолетові і буде п'ять ось таких червоненьких квіточок. Ще дві зробимо з вами знизу. Так, ось такий у нас вже виходить результат. І далі нам ще можна додати якихось мілких деталей, щоб просто доповнити цей обруч чимось цікавеньким. Я добавлю тичиночки.
Добавляємо в декількох місцях ось такі пучечки, але знову-таки прослідіть, щоб вони гарно приклеїли, щоб потім не випадали. Гарненько прижміть або придержіть там, де це потрібно. Зробимо ще тут і тут. І додамо ще трошки сизаля. Він чудово підійде до образу мавки, він такий, наче якась травичка чи мох. Я просто беру сизаль, відриваю і катаю ось такі кульки. Можна взяти просто якісь кульки, наприклад, з ротангу або іще що там у вас є. Така ось травичка. І вставляємо, де нам щось потрібно або закрити, або зафіксувати, або де залишилося таке вільне місце. Ну, туди вставляємо такі кульки і буде дуже навіть симпатично. Можна додати ще якихось е, божих коровок, або якихось бджілок, або ще щось такого. Далі вже все на ваш смак. Якщо ви бачите, що десь залишився фетр лишній, ми його просто акуратненько обрізаємо. Так, і ось такий результат ми отримуємо. Цей обруч уже в своєї маленької власниці, вона залишилась дуже довольна. І, до речі, ще робила я ось такі заколочки, також з цих самих квітів, вони в мене йдуть на таких крокодильчиках. Я надіюсь, вам сподобався цей майстер-клас. Якщо так, обов'язково поставте лайк, напишіть комент та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео.